Багато хто думає, що у мене лише рибальське спорядження є в асортименті, але це зовсім не так. Сьогодні вам покажу те, що у мене приїхало в плані самозахисту. Ось такі перцеві балончики. От перед вами вони представлені у різних форм-факторах, різні виробники, але суть однакова. Пройдемося коротко і по факту. Ось найкращий варіант, максимально універсальний. Кому не жаль 425 гривень, замовляйте ось це. Далі. Перець 1М. Це те саме буде, що і терен 1М. При тому, що різна діюча речовина, тут капсаїцин, тут МПК, по факту різниці не буде на практиці. 220 гривень. Його плюс в чому? Ось такій кліпсі. Тут вона також є кліпса, яка запобігає самовільному натисканню кнопки активації балону. Максимально класний варіант для жінок, тому що суперкомпактність і безпечність у використанні. Далі, перець 4. Той, хто часто використовує перцеві балони, наприклад, навіть не обов'язково для захисту від інших людей, також непогано працює на собаках. Тому, хто часто десь от там, може, на велосипеді чи ще в якихось ситуаціях бореться з собаками, ось ваш варіант, максимально великий об'єм за відносно мінімальну ціну. Також є терен і є перець, тут вже, знову ж таки, різниці великої не буде. І ось такий варіант, серія 1Б. Ціна найменша серед усіх представлених різновидів. Тут у нас все максимально просто, невеликий розмір балона. Тут зверху запобіжник, який є одноразовим. Тобто ви після першого використання вже, так скажемо, пошкодите даний запобіжник і він не буде виконувати свою функцію. Тобто балон багаторазовий, проте саме запобіжника функцію він вже перестане виконувати. Тому ось так. Кому що більше підходить, можете додати до замовлень під час своїх замовлень рибальського спорядження. Гарного вечора всім!